Ані дня без гучних скандалів любителів русского мира знайшли у Дніпрі. Двоє чоловіків під час трансляції у TikTok, слухаючи російську музику, заявили, що Дніпро ніколи не було Україною і вигукували «Слава Росії!».
Да, мы с Днепропетровска, мы русские. Да, слава России, с вами согласен.
Тим часом в Одесі вкотре стався мовний конфлікт через російську музику.
Вимкніть, будь ласка, це російський виконавець. У нас в Україні законодавством заборонено використання російської музики в громадських місцях.
Девушка, у меня играет в магазине, не где-то.
Магазин – це громадське місце.
На це любителька російської музики відповіла, мовляв, чому я повинна вимикати і що зациклюватися тепер на війні. У підсумку вона таки не вимкнула російську, вирішила, що до неї просто докопуються, та заявила, що слухала, слухає і буде слухати російську музику.